Самий багатострадальний гольф з Чикаго, в якого на Copart тріснув легесенько піддон, далі я вам покажу, просто легесенька тріщина, і дав клину двигун. Блін. Ми робили двигун в надії, що все буде окей, але після того в Каліфорнії помінялися закони щодо селвіджних автомобілів. І цей автомобіль, я його просто реально боюся, я до нього підходжу, в нього ще щось ламається, абсолютно якось рандомно, непонятно. І, коротше, це дуже великий факап. Це, звісно, що мінус однозначний. Машина виглядає отак. Робити її вже більше не хочеться, а сама більша проблема в тому, що нема одного папірчика. І той папірчик ми не встигли зробити. Диски оці от за $300 куплені. Ремонт двигуна вийшов десь на круг півтори. Причому, що колінвал куплявся з eBay, він не підійшов і зробили старий колінвал, до якого прикипів вкладиш. Це Gen 3 мотор, який має алюмінієвий блок, і це прям проблема. Golf GTI тут коштує 10, що теж непонятно чому, непонятно на що і непонятно як. І напевно, що це один з останніх автомобілів з Copart, який взагалі куплявся там під якісь проекти, щось таке. Можливо, ще купиться якась там Audi, щось таке. Но далеко-далеко не факт. По самому ж автомобілю, тобто присутні нюанси, отакий от гарний салон, 110 тисяч миль, тобто 160-170 тисяч пробігу. Ну, він, в принципі, в класному стані. Думалося, що буде зовсім по-іншому, але сталося, як сталося, як бачите. Да? І, в принципі, такого цікавого, що сказати. Фари були ксенон, поставився тут, щоб ви розуміли, галоген, без проблем взагалі. На ті галогенові фари просто взялися перехідники, і з ксенонових фар на галогенові просто, ну, от машина перейшла, все працює, все нормально, все прекрасно. Парктроніків вперед-зад нема, задньої камери нема, зато є електричне регулювання спинки. Ну, це сміх. Мертвих зон, при тому, що в них сліпі зони присутні, немає. Задньої камери немає, і це рахується середня комплектація. Но він був на ксенонових фарах. Ну, коротше, отаке. Це, звісно, що Stage 2, без каталіка, даунпайп, прошитий APR, прошитий, кстати, класно, їде гарно, блокування диференціалу нема, звісно, таке. Коробка не дергається, хоча в кращих традиціях DQ 381. Ну, авто ще ззаді справжній роздвоєний вихлоп, що, в принципі, бонус плюс програма. Звичайна оптика. Виглядає він симпатично, ці диски йому рішають, білий колір прикольно. Ну який в тому всьому смисл, якщо це передньопривідне авто на 300 кінських сил, яке, в принципі, ну, не може реалізувати свій потенціал.
Ну і для міста, ну, вже смішно без камери і без парктроніків. Тобто ви не запаркуєтеся там, де запаркується Audi з камерами 360. В GTI традиційно червоні. Ось така от планочка, яка просто здирається. Ще стандартний ручник на ньому стоїть, і отут туманочки отакі от є їхні фірмові. До речі, фари беушні були куплені за $100 з лампочками, зі всім. Лампочки в Каліфорнії дорогі. Решітка була за 50 куплена. Тобто, в принципі, воно все недороге. Капот був, по-моєму, за 230 чи 230 разом з крилом, чи 280. Ну, коротше, 300 баксів за крило і капот в колір. Так що, в принципі, good. Від кількості червоних букв ви знаєте версію там Autobahn Edition з блокуванням без. От від чого Volkswagen чомусь відмовився, я думав, що будуть всі так робити, да, тут ще може камера вистрибувати. Чому від того відмовились, не знаю. Гарний такий симпатичний спойлер на ньому. По салону це вже не світиться, наскільки я знаю. Тут немає молдинга. Салон класичний GTI-івський. З такого, що вони зробили додатково, дань моді. Та полосочка червона, та полосочка червона. Панель, в принципі, отака от бумц. Руль класний, але airbag в нього дорого коштує. Вон, бачите, стрілочки нічого не роблять. І саме, що мені не подобається, тут у них в більшості в Америці немає клімату. Тут стоїть в більшості кондей. Ну і менюшка тут от зараз він включиться. От. Отака от у них вже тепер менюшка. І це прям, як на мене, не сильно там зручно. Є ще оці от select моди, всяка така от штука. Ну, коротше, таке от. Ну, таке. Не на 2015 рік явно. І саме головне, це от зеркало. Воно таке древнє, просто ульот. Ну, звичайні козирки такі от вже. Ну, зато ще тут поки що обшито тканиною. Ну, я думаю, вони це поміняють. Ключик без старт-стопу, бо не заплатив. Дуже класний руль, це AliExpress. Сидіння на 170 тисяч пробігу. Ну, тут у нас, дивіться, обшито ворсом. Це такий класний бонус плюс програма. Тут у нас теж бардачок обшитий ворсом. От, воно десь так і виглядає. Тонування передніх вікон в Каліфорнії заборонено. Звісно, що ці ущільнювачі натирають пройоми і на якихось там пробігах будуть проблеми. Ненависний мною Gen 3 двигун конкретно типу, який стоїть на гольфах. От як переробилися фари, що вони світяться. Механічний щуп, при тому, що є датчик внизу, бред. Дросельна заслонка, яка на Golf 5 теж підходить. Можете ви це бачити по розширювальному бачку. Один замок капота, воно все металеве. Ну, це далі відео вам розкажу. В принципі, компоновка стандартна. Це міняється завжди там на холодний впуск, бла-бла-бла. Ну, таке воно нормально, в принципі, вон там турбінка стоїть. В принципі, норм, тут фільтр масляний. Но з тим є проблеми, воно не коштує стільки грошей, як би хотів собі ВАГ. Ну, грубо кажучи, не знаю, що ще розказати. Десь так.
Приїхав гольф, от його старий капот, от сам гольф. Дякую в Чикаго, що не позрізали подушки. Звісно, неприємний бонус, це всі радіки мінус. Решотка вже свіжо куплена. Машина була run and drive. Ну чомусь вона їхала сюди на шнурку. Розкажіть мені чому. Ну, від фар, звісно, що нічого не лишилося. Полки ззаді нема. Загалом машина чистенька. Дві подушки, які я провтикав, але вони не обрізані. Дякую, можна реставрувати. Два стрільнутих ремня. Ну, коротше, отак. Так що. А, ну і от така от штука. В компанії ВАГ працювали інженери. Знімаєте цю штучку, як бачите, я її пробував зняти. Відкручуєте болтик, і у вас все добре. Але потім до неї добралися ЛГБТшники. Вот, тут теж була така штучка на аірбегу, напис був. І ви її знімали. А тепер воно все на таких от закльопках. Це взагалі настільки здешевлена машина порівняно з шостим гольфом, що просто жопа. Тут немає цього. Немає USB-шок, блін. Ну зато тут ворс, типу, щоб лох думав, що він типа не лох. <laughs> Це просто, звісно, трешак. Настільки здешевлена машина, це от момент, коли в ВАГа все пішло вже не так. О, дивіться. Опа, старезне зеркало, зато типа новий плафон, щоб ти думав, що ти не лох. Як там же ж всі казали, я ж не лох какой-то. Оце фігово Ну, коротше, <laughs> повірте мені, проблем з розборкою машини ніколи не було. Оці ручки зробили по-дурному. В Q3 просто береш тут витягуєш, і воно йде. Сюди треба гнути спеціальну викрутку, щоб туди всередину запхати. Вот де. <laughs> Коротше, жопа. Ну, зато то від Audi взяли, да, руль скосили. Радіатор на Golf 7 GTI і на Golf 1.8 однаковий. Інтеркулер теж. За що ви платите бабки? Мертвих зон нема. Дно, просто дніще. Просто дніще. От я вам просто наведу камеру отак, і ви подумаєте, що ціна одна і та сама. <laughs> Да, машина завелась і поїхала. А це ні. <laughs> При тому, що це було Run and Drive. А, і кондей у вас буде за ті бабки. Вам і проблема, блін, всіх гольфів. Це пластмасовий піддон, ну, як бачите. Кудою в мене і пішло масло. Пара-пара-пам. Технології. І щоб його поміняти, ну, типу, підкинути вкладиші, треба знімати проставочну пластину, як на сірому гольфі, і знімати для цього двигун. Браво! Компанія ВАГ, я тебе обожаю. Прогрес прям дно. У нас є на шильдик APR.com Go. Машина з Чикаго. От вам всім буде цікаво, чому я не люблю Volkswagen. Дивіться, він вже підржавівший. Он є вихлоп. І піддон, звісно, що на герметосіку сидить. Ну так от. Ну, але чому Volkswagen? Ну, дивіться, вже піддон коробки починає. Ну, думаю, все нормально. Тому, щоб вам поміняти вкладиші, вам треба зняти оцю пластину, потім цю, от металеву, бачите, і зняти насос, тобто розібрати ГРМ.
Ну, тут вже все, бачите, все вже було у нас на герметосику, все нормально. Отак от. А от і в нас надійність ВАГу. От бачите, тут тріщинка, через нього витекло масло і завалило двигун Ген 3 алюмінієвий. Інженери ВАГу, це вже другий гольф підряд, в якого другого піздець мотору, того, що ви зробили пластмасовий піддон. Я вам просто аплодую стоячи. Це нижня точка автомобіля. Тут нижче підрамника, нижче всього. Тут немає ніякої силової структури, як бачите. І просто сама звичайна пластмаса. Інженери Volkswagen, ви на пару з інженерами Porsche просто дебіли, блін. Останні і рідкісні. Це гамно, просто гамно, і я більше Volkswagen не купую. Максимум там на перепродаж якийсь тігуанчик, щось таке. Но в плані людини, яка любила ВАГ і за нього топила, ви дуже сильно втратили в клієнтах тепер. Ви що, 15-й рік, еволюція відсутня? То, що було в Октавії Тур, то лишилося, блін, а потім що ми гниєм, да? Але додалися пластмасові підкрильники, всяка херня. О, когось мені це нагадує. В принципі, без негативу наразі. Закінчується полка крила, на ній VIN-код. Ну таке. Краще, ніж BMW, скажімо так. Підсилювач бампера, металевий, навіть не алюмінієвий. Тут стоять датчики удару на телевізорі такому. Моторний комп. Ну, звичайна компоновка ВАГа, турбіна ззаді, але ну, пластмасовий інтеркулер, ну, типу, пластмасові підкрильники, інтеркулер як в 1.8, радік як в 1.8, це прям сумно. О, дивіться, тут тріснуло, бачите, яка тріщинка. Через то запороло мотор і тут тріщина. Тобто ті ваші соти, які ви зробили, нічого не допомагають. Компанія ВАГ, іди ти лісом, просто таким лісом, що дай дорогу. Це просто жопа. Ну що ж, от другий гольф, теж нещасливий, теж пробило піддон. Міняється дросельна через цю от штучку. Міняється цей патрубок, це ж геніально тут поставити пластмасовий патрубок. Такі от дурнуваті хомути, які всі не люблять. Телевізор <laughs> кріпиться отут от на 4 такі от вуха на підсилювачі бампера. Підсилювач бампера метал. Все надзвичайно просто. Саме дивне, дивіться, в Octavia Tour було два вентилятора, навіть не 1.8 турбо або 1.6 MPI. Тут же ж один вентилятор. В Audi A3, як пам'ятаєте, на відео було так само. Все зроблено надзвичайно якось просто, тупо і здешевлено. Тобто ця машина — це повніше говно. Реально, об'єктивно, без обід. Ну, хто поїздить на Audi, той зрозуміє. Ну, але, в принципі, компоновочка, мотор поперек, все стандартно. Все не розумію, чому, допустимо, в гольфів металеві капоти. Ну, тобто, коли машина андерстірить із-за того, що вона передньопривідна, ну хоча б капот і крила можна зробити алюмінієві, це не так дорого. Ну, металевий підсилювач бампера та сама штука. Видно, що дуже добре вчилися, скажімо так, фізику і точні науки в Німеччині. Ну, вон, бачите, один замок капоту, тобто от вони.
Ж недорого поставити два. <laughs> Ну, коротше, смішно, то і на тому все. Ну і щуп звичайний. А от і наступне геніальне рішення ВАГа. От бачите, тут помпа з термостатом знаходиться. Тобто, уявляєте, що тут от радіатор, вентилятор, і вон тут от стоїть помпа. Коли нема тосолу, так як в мене зараз, як правило, вона має обмежений час придатності, тобто до 1000 км вона починає текти, бо в ній там розсихаються резинки. Так то вона ходить від 160 до 200 тисяч кілометрів. Не завжди, звісно. Ну, це геніально. Це просто геніально. Ці кончені хомути, це теж геніально. О, бачите, як гарно зламало трубочку. Навіть, в принципі, не видно. Дивіться, два датчика удара, раніше там ремні розклинювалися. Ну і, звісно, що на зірочку. Звісно, що на зірочку. Ну і, звісно, що сама дешева пластмаса, то я вже вам показував. Ну, от гольфік, звісно. Він і в Африці гольфік. Нічого хорошого не бачу в тій машині.
Зацініть, на відміну від Porsche, тут є хоча б обдув задніх
От масло, антифриз, піддон. І їдемо міняти
Китай, той, що Чикаго, то що тріщина в піддоні завдяки Copart. Ну і от як вони роблять Stage 2. О. От і новенький вже піддон стоїть. Мінус косарь плюс. От.